Вінниця зібрала найкращі технічні розуми. На всеукраїнську олімпіаду з радіотехніки до міста приїхали студенти із п'ятнадцяти технічних вишів України. Учасники розв'язували теоретичні завдання з п'яти фундаментальних дисциплін, характерних фахівцям радіотехніки.
Ми в цьому році, крім теоретичного курсу і розгляду завдань на олімпіаді, вирішили проводити і практичний тур, тобто програмування мікроконтролерів і розробка радіотехнічних пристроїв, щоб студенти могли практично зібрати готовий якийсь пристрій.
Та не лише вчились майструвати, а ще й презентували власні технічні розробки. Серед них журі конкурсу обирали найкращі, оцінювали прилади за технічними параметрами, науковим рівнем розробки, наявності патентів, а також звертали увагу на дизайн та працездатність винаходу. Ось, наприклад, лазерний мікрогравер. Проте замість лазера – ручка. Прилад такого типу може слугувати для гравірування та вирізання деталей. Такий може забезпечити обробку високої точності. Загалом, за словами студентів, робити можна багато чого, а головною проблемою залишається фінансування.
Трохи дорого якби виходить компоненти і елементи до, для зборки, ну, для збирання. Тому для того, щоб продемонструвати, була встановлена ручка. Якщо, наприклад, його повністю зібрати так, як воно, ну, має бути, то дуже багато відбу-, ну, відкривається можливостей, так як можна виготовляти власні, ну, власного виробництва корпуси, власної конструкції, власної, власного дизайну. Так само виготовляти різні деталі.
До участі у всеукраїнській олімпіаді запрошувались переможці вузівських олімпіад. Найкращих технарів уже сьомий рік поспіль збирав Вінницький технічний університет. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов, новини, телеканал «Еверест».